Саша, Марго, котра година?
Так подивись в телефон.
Я забула телефон вдома.
Що?
Ти без телефона? Єсенія, як ти могла вийти без телефону з дома? Це ж катастрофа! Це ж гірше, ніж дома залишити гаманець.
Або голову.
Та чого ви? Це що, проблема?
Ти ж могла загубитися.
Так, а якби тебе ніхто не міг знайти?
А якщо б викрали злодії?
Або інопланетяни.
Ага.
Без телефону б тебе навіть поліція не змогла знайти.
Могла б бути трагедія світового масштабу.
Так, ти що, не розумієш?
А якщо б почалось би цунамі,
Зомбі-апокаліпсис,
землетрус,
торнадо.
Або тебе могла би вкусити білка.
Білка?
Так! Без телефону б ти навіть не могла викликати швидку.
Без телефону в наш час дуже небезпечно, розумієш?
Так, зрозуміла.
Що ти зрозуміла?
Що більше ніколи не буду вас питати, котра година.